Сьогодні шосте березня дві тисячі сімнадцятого року. Е, ми знаходимося на переїзді е, станції Кривий Торець е, в місті е, селищі Щербинівка. Сьогодні були організовані е, ряд мітингів. Це мітинг по-, проти блокади е, в Авдіївці е, на одинадцяту годину та е, в місті Краматорськ е, на п'ятнадцяту тридцять. Е, е, Є інформація, що люди розігріті в- на мітингу в Авдіївці, е, їх привезуть сюди, е, ну, до речі, до, на сам редут бійців шістнадцятого батальйону. Е, Ветерани а, АТО готові зустріти. О, є де декілька депутатів, бійці готові. Їдуть, да? Так. Да, є інформація, що все ж таки їдуть е, е, люди з Авдіївки на автобусах. Зараз е, люди згуртувалися, щоб е, зробити е, е, загальне фото для загальне фото зробити для
Пацани, пили, візьміть,
Принесіть пили! Але так, не розходьтеся, почекайте трохи. Оператор теж лишиться там.
Так як